Вітаю, дорогі друзі. Проповідуємо, стоїмо, проповідуємо Євангелію, проповідуємо Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя. Слава Йому, слава Ісусу Христу, дорогі друзі. В цій палаці роздаємо, даруємо нові заповіти, молимось за людей, роздаємо дитячу християнську літературу, прославляємо нашого Бога, прославляємо Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. І хочу зачитати таке слово із Нового Заповіту, з Біблії, про Божу любов, про Божу любов до нас через нашого Господа Ісуса Христа. В Євангелії від святого Івана написано: «Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, вірує в Ісуса Христа, не загинув, а мав життя вічне». І далі написано такі речі: бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб, щоб світ він засудив, але щоб через нього, через Ісуса Христа світ спасся. Хто вірує в Нього, в Ісуса, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Ви знаєте, дорогі друзі, любов Божа явилася через Ісуса Христа, який прийшов з небес сюди на землю, жив в плоті і, взявши наші гріхи, помер, був розп'ятий за наші гріхи, поніс смертну кару і воскрес в третій день для виправдання кожної людини, яка вірує в Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу навіки! Тому ми тут і стоїмо і проповідуємо Ісуса Христа. Тому ми і ділимося, даруємо такі нові заповіти Українського біблійного товариства, новий переклад. Тому і розказуємо людям про спасіння через Ісуса Христа. Господь Ісус Христос є вихід з усіх тяжких обставин. І в молитві, якщо ми звертаємось до Бога во ім'я Ісуса Христа, то Бог святий і всемогутній, Він відповідає на молитви. Слава Богу, слава Ісусу Христу! Амінь.
Дорогі друзі, благовістим, вуличне благовістя. Вуличне благовістя через молитовну палатку. Молимось за людей. Бо написано, бо так полюбив світ, що віддав свого сина.
І дякуємо Богові, що Бог дарував нам можливість сьогодні у цей святковий, святковий день бути разом із вами.
Моя помічниця
Живемо на Україні, проповідуємо Євангеліє, робимо те, що ми можемо робити.
в Божій роботі, вуличному євангелізації вуличній.
А те, що ми не можемо робити, робить Він.
Слава Господу Богу за Його милість, за Його любов.
Спасає грішників Ісус Христос.
Спасає грішників Ісус Христос.
Слава Богу! Хочемо прославити Ісуса Христа, який дарував нам спасіння і нове життя, прославити піснею.
Слава Богу! Ви знаєте, душа радіє, коли звертаєшся до Господа люди. І ти розумієш, що ти недаром стоїш тут, недаром ти виходиш, тратиш свій час на служіння людям і Богу. Слава Господу Богу нашому!
Як тебе не славити, мій Боже, за спасіння і пролиту кров.
Виходимо, щоб прославляти ім'я Господа і щоб світло Боже через нас розганяло всяку темряву в душах і в житті людей.
Я радію, і мій дух не може не звіщати про твою любов.
Слава Богу, слава Ісусу Христу навіки. Амінь.
Хочу я твій подвиг.